Ну, я на keep через балкон заходжу.
Я так само.
От, або через цей, або.
Що що? А.
Блін, я все, все думаю, що в мене він не відкриється той рюкзак. Ну, парашут, блін, так стрьомно.
Зробиш відос, я зайду подивитися.
Ну, в нас людей, по суті, немає.
Ого.
One supply box down.
Іду, іду, іду.
Two remain.
Е, так. А, ви вже скидаєтеся, да?
Your squad made it to the safe
Все
Тут два,
zone.
добре.
два, два селфака лежить, якщо комусь треба.
Ще гроші треба. Так, кидаю ось тут десь.
Да-да.
You got a loadout drop inbound.
Я пам'ятаю, в першій Warzone, коли ти ставав під ящик, він просто вбивав тебе.
І тут так само було спочатку.
А тепер вже це не, це не так, да? Так, я пішов ящики відкривати.
Так, бомбдрон візьміть тоді.
Забрали, так? Е, в мене цей. Е,
У мене просто мінометний.
У мене, у мене класика.
в мене теж кластерка.
А ну-ка.
А може я і заберу, в принципі, подожди.
Так, кластерка в мене є, забирай бомбдрон. Тільки когось.
А, нічого, немає. Немає місця.
Тільки когось нокаємо.
А, ні, чекай, є, є, є. Все, все добре.
Так, що там?
Так, ну що, де, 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 де?
Ну, йдемо йдем на винодільню, так, ну, типа, тут по-любому нікого не було на цьому. Через оце перше здання зайдемо.
Fire sale active. Buy station prices have been reduced. The weapon crate is in enemy hands. They claimed it.
Раніше мені колда що-то не дуже подобалося, зараз щось мені дуже понравилося.
Ну, типу, коли ти граєш більш тактично, то вона бі- більш заходить, ніж просто як перестрілка, типу.
We lost that sumbitch. Bounty contract's been pulled.
Так, ну, в принципі, звідти ззаду до нас ніхто не мав би прийти.
Ну, по суті, і немає нікого тут.
Блін, ну тут типа трошки стрьомно. Ну можна попробувати.
Але ти, з- щоб ти розумів, у нас ні жодного просто тупо немає людини, ні жодної не попалося. Це якийсь прикол.
Resurgence is about to end. Make it count.
Сім команд.
Так, в башні, здається, чисто.
No jeszcze... Tu jest dwóch u mnie, jakby coś.
А під нами є люди.
Хтось
Да, я візьму зараз.
Nie wiem, widzicie na
розмовляє під нами.
Gas is closing in.
Е, вони, вони, вони під нами, отут зараз я через вікно загляну.
Під нами.
Trzech tu jest.
Да, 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 прям під нами.
Enemies deployed a counter U A V.
Чекайте, чекайте, я зараз е, дрон оцей випущу.
Давай.
Сюди до мене лети, залітай через вікно і туди вниз підеш.
All squad members are in the safe zone.
А тут немає нікого. А, ні, є, бачу.
Gdzie oni kurwa są? Na dachu.
На вулиці, на вулиці, на вулиці.
Fire sales over.
Да, да, да.
Kurwa mać.
Adjusting prices.
Нокнув.
Забрав. Е, його, його тімейти отут, в цьому зданні, нижче, нижче, нижче нас.
Добре. Да, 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 це... Да, да, це вірно. Е, може перепригнемо і попробуємо забрати, запушити?
Не знаю, чи вийде.
Я думаю, вийде.
Як ти застрибнув так? На собі.
А там за край чіпляєшся і все. Тут, тут вже когось замочили, там дві тіми, там не одна.
Так, я внизу. Я зайшов всередину.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
То давай тоді теж через... Ти через вікно заходив? А, парашут на свій труп впав.
Ага.
Нок.
Kurwa mać. Ale fajne.
Де, де його тімейти? Ззаду, ззаду на мене дивиться.
Е, внизу, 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 внизу тут.
А, ось у вікні, у вікні, на другому поверху.
В мене, в мене, в мене, в мене. Добре.
Ще, ще, ще парашут і отут.
Є тут.
Supply crates are restocked. Advise you load up now.
Забрав.
Хорош.
Блін.
Я ще броню тільки не поцепив, блін, він не гляне на мене.
Блін, я, я, я його добре, що застанив, бо він, може, б мене і збрив би, бо я щось косо стріляв.
Ну-ну.
Так, я зараз заберу свою цю штуку.
Five squads still operational in the A O.
Дрона випущу і заберу кластерку назад.
У мене кластерка є, куди кидати, якщо.
Так, е, ні-ні-ні, ми, ми кинемо потім на цей, як в зону будемо йти, десь можна буде закинути так.
А во, во, люди, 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 хлопці. Перебігають. Я думаю, може, варто кинути.
Е, скільки, скільки, скільки в нас кластерок? Дві чи три? Якщо три, то можеш кидати.
У мене є класно.
Так, значить кидай, бо дві штуки за раз можна тільки кидати.
Все, тоді я кидаю.
Ну, в нас тут, якщо що, є ще люди, скоріш за все.
You're losing ground. Move it.
О, людина біжить.
У вікнах бігають.
Да.
Advise you head to the safe zone. You've got a lot of ground to cover.
Нас, нас, нас. Чую крок, не знаю, де саме.
Вот тут.
А, вони, з- вони, вони знизу, отут, навірно, в проході. А, ні, от побіг. Ох ти ж, блін. Е, Я постою тут, я, я полічуся.
Так. Та за виходи, виходимо.
Да-да-да, виходимо.
Є.
Та, блядь, ось тут. Двоє, двоє тут.
In the top ten. Keep knocking them out.
Блін, забрав мене. Треба броню ставити.
Stay alert.
Блять, біля мене пробіг, прикинь.
Made it to the top five.
А, Бодя, я спасаю.
Це добре, я, я, я повішу у воздусі, зараз гляну, куди зона, зона в ту сторону, і я, напевно, з зоною тут. Бо я на свій по-любому не той.
Нокнув.
А, одна команда. Чекайте, я тоді падаю. О, акуратно, airstrike. Вони в цьому зданні.
А, мене поклав. Там один чувак остався.
Е, там о- один чувак, і він, і, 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 і він без броні.
Двоє, двоє, двоє чувак.
Є, він, він дроном побіг. Він дроном побіг, нас забив.
Ху-ху! Ти що?
Краще.
Чувак тут постав і стояв всередині здання з запущеним дроном в зданні.
Да-да-да, я, в- я всередині тупо бачив.
Ти що, в мене було два самореса. <laughs> Я вижив завдяки цьому.
Я, я, я ж сказав, що... А я чувак вилазить і двох тупо вкладає, якраз один броню тільки вставляв собі. Та ти що, то клас.
Чотири одноглазих.
Now look back.
Однооких.
Nicely done. Target-rich environment out there, yeah? Let's review. You fight through hell and not a scratch on you. Good shit.
Ага.
Безсмертний.
Very resourceful. Good skill to have.
А баблішечко.
Teamwork. You know I love that shit.
You know I love that shit.
Let's stay locked and loaded. This ain't nearly over.
Ще чітко.
Угу.